Шокуюча правда про органічну бавовну. Друзі, тема еко та органіки наразі досить популярна, вона дійшла і до швейної індустрії. Якщо ви звичайний споживач, я думаю, ви вже бачили вироби, в складі яких є приставка еко. Якщо ви виробник, то явно, можливо, навіть вже і шили і матеріали з приставкою еко або органіка. Так ось, органічна бавовна, давайте звернемося взагалі до самого поняття бавовна. Бавовна – це є матеріал, який від природи є натуральним. Він виготовляється з такої рослини, як бавовник. І в понятті еко нам продається ідея про те, що ось ця рослина, з якої виготовляється дана тканина, вона вирощується там без пестицидів, насіння є не геномодифіковане. Але в будь-якому випадку, коли ця рослина перетворюється на тканину, вона проходить відповідну обробку. В цьому процесі використовуються якісь спеціальні речовини, які, ну, не зовсім є сто відсотків органічними. Тому ось ця історія з еко та органіки – це не більше, чим маркетинговий хід для того, щоб вам продати ту саму тканину більш дорожче, ту саму бавовну. Я згодна, що, можливо, десь хтось більше використовує якихось там пестицидів, домішок в процесі вирощування, хтось менше. І оцей весь процес буде досить-досить складно відслідкувати. Але в будь-якому випадку ця тканина, вона і так є натуральною. І, можливо, було б логічніше, якщо просто поділити сорти тієї бавовни або по країнам, де вона виготовлялася, для того, щоб сам споживач, який купує той чи інший матеріал або виріб, розумів якість тієї чи іншої бавовни. Але в будь-якому випадку це, ну, ніяк не впливає на натуральність походження самого матеріалу.